Перший етап нашого розслідування можна вважати завершеним. Ми побачили, як це відбувається, де, скільки, в яких об'ємах і кількостях їдуть вантажівки з Польщі в Білорусі і в зворотньому напрямку. Усвідомили, що це сотні машин, в той час як українські перевізники заблоковані на різних пунктах перетину між Польщею та Україною. А і зараз саме час розпочати другий етап цього нашого розслідування. Ще раз, російська агропродукція прямує з Росії до Білорусі, там вона перевантажується в спеціальних центрах, один з яких ми вам можемо навіть показати зараз. Вона перевантажується на польські вантажівки. Перед тим вона, агропродукція, завантажується в спеціальні бікбеги, мішки, далі потрапляє в е, вантажівки з польською реєстрацією, які ми вже зустрічаємо на кордоні між Білоруссю і Польщею. Далі ці вантажівки прямують за адресами великих компаній.